Забезпечує для нашої команди. Продовжує подавати діагональна збірної України. Знову ж таки, у естонок виникають невеличкі проблеми з прийомом. Хороше пом'якшення на блоці. Шанс на контратаку від наших дівчат. Дорсман. Естонки непогано грають у захисті. Шанс на контратаку. Чудове пом'якшення знову ж таки. Ще на можливість у атаці. Димар впирається у блок. Є підстрахування від наших дівчат, але без атаки, на жаль, цього разу. Шанс для господарок майданчику. Атака у центрі. І ми бачимо, що все ж таки досягнули бажаного. Продовжує подавати Юлія Димар для збірної України. Знову ж таки, непогана плануча. Естонки будуть атаку четвертої зони. Хороший підйом у захисті з боку Юлії Димар. Крайдуба з задньої лінії пробиває. Естонки не здаються. Грають непогано у захисті. Шанс з задньої лінії. Шаргородська віддає асист у четверту. Олександра Міленко також у блок впирається, але є підстрахування від Юлії Димар. Контратака від Анастасії Крайдуби. Ви подивіться, як відчайдушно грають обидві команди у захисті. Скидка. Є підстрахування. Нємцева допасовує на Крайдубу та виконує скидку за блок. Панкейк. Не тепейт, тож тут апеляції є лишніми. Ще одна нагода для збірної України здобути брейкове очко. Олександра Міленко переводить м'яч за подвійний блок. Шанс на контратаку від наших опоненток. Задньої лінії пробивають вони. Шанс на догравання ще один. Українки, як ми бачимо, у захисті не дрімають. Крайдуба продемонструвала янтонки. Знову ж таки готується подавати. Силова подача у виконанні наших опоненток. Україна відповідатиме у атаці. Скидка від Димар. Є підстрахування у захисті з боку господарок майданчику. Пом'якшення на блоці досить непогане від наших дівчат. Контратака у центрі. Маєвська знову ж таки впирається у захист опоненток. Шанс на догравання. Ні, його впевненого не буде. Але ще один шанс для Юлії Димар. Чергова скидка. Естонки відповідатимуть з другої зони. Подвійний блочок. Подача від Світлани Дорсман. Естонки четвертої зони м'яч спрямовують. Чудовий захист від Крайдуби. Вона буде атакувати на завершення сету. Естонки не дають м'ячу впасти. Нагода атаки від них. Шаргородська допасовує четверту. Міленко через подвійний блок м'яч переводить. А буде ще одна нагода атаки від естонської збірної. Чергова атака. Дорсман чудово грає у захисті. Крайдуба. Ви подивіться, який цікавий розіграш ми з вами спостерігаємо. Стараються і ті, і інші. Естонки, цікавий такий накат. І здавалося, що суттєво не влучила по м'ячу.
Дар'я Шаргородська готується подавати. Приймають гравчині Естонії. Шанс на атаку з другої зони. Скидка. Є підстрахування від Юлії Димар. Міленко атакує через подвійний блок. Буде шанс на контратаку для естонської команди. І подвійний блок. Атака від естонок. Четвертої зони. Українки приймають. Нємцева допасовує на Міленко. Та атаку через подвійний блок. М'яч у грі все одно залишається. Контратака від естонської збірної. Нємцева. Ще один приголомшливий сейв, який може принести успіх у розіграші цьому для України. Про волейбол на волейбол UA. Отже, Світлана Дорсман виконує подачу. Знову ж таки виникають величезні проблеми для наших дівчат. Продовжує подавати сімка нашого колективу. Естонки цього разу приймають. Атака з задньої лінії від естонської команди. Шанс на догравання збірної України. Крайдуба на лідерство. Ні, все ж таки зберігають м'яч наші опонентки. Скидка за блок. Міленко до цього готова. Ще одна атака цього разу від Крайдуби. Скидка. Є підстрахування від естонок. Шанс атаки з задньої лінії. Наш блок спрацював. Шаргородська буває м'яч уверх. Крайдуба, ще одна нагода в атаці. Подивіться, непоступливі, які наші опонентки. І м'яч залишається у нас і надалі у розіграші. А цього разу допасування на Маєвську та виконує скидку. Ще одна скидка, вона не проходить. Але цього разу Міленко також виконує скидку. Подивіться, просто дивовижний розіграш виконання обох команд. Хто ж в ньому здобуде перемогу? Міленко атакує, і м'яч торкається все ж таки.
Подача наших дівчат. Приймають естонки. Атака з четвертої. Блок України спрацював. Буде ще одна нагода на догравання від наших суперниць. Шанс черговий на атаку для естонської команди. Нємцева на підстрахуванні. Шаргородська допасовує у центр. Дорсман ставить ефектну.